Вітаю! Не хочу робити ніякого вступу, а одразу починаю, щоб не гаяти ваш та мій час. Accuse of – звинувачувати. Ми не кажемо accuse for. Дивіться, у виразі accuse of використовується прийменник of, оскільки він показує на причину або предмет звинувачення. Чому саме of? Of часто позначає зв'язок між дією та її об'єктом, в цьому випадку між звинуваченням і вчинком. They accused him of theft. Вони звинуватили його у крадіжці. Багато дієслів, пов'язаних зі звинуваченням або підозрою, також використовують of. Ну, наприклад, convict of – визнавати винним у. He was convicted of fraud. Його визнали винним у шахрайстві. Suspect of – підозрювати у. She is suspected of lying. Її підозрюють у брехні. А ось чи можна використовувати інший прийменник? Ні. Англійська мова має стійке словосполучення accuse of. Наприклад, прийменник for тут не підходить, оскільки він радше вказує на причину дії, а не її об'єкт. Ми не скажемо "They accused him for theft". Правильно буде "They accused him of theft". Agree with – погоджуватися з. У виразі agree with використовується саме прийменник with, тому що він вказує на взаємодію або узгодженість між людьми, ідеями чи речами. Чому саме with? With дуже часто означає спільність або узгодженість із кимось або чимось. Наприклад, I agree with you. Я погоджуюся з тобою. She agrees with his opinion. Вона погоджується з його думкою. With також використовується в багатьох подібних конструкціях, що вказують на зв'язок або спільну позицію. Наприклад, argue with – сваритися з. He argued with his friend. Він посперечався з другом. Be satisfied with – бути задоволеним чимось. She is satisfied with the results. Вона задоволена результатами. Чи можна використовувати інший прийменник? Насправді, це залежить від контексту. Agree on, коли йдеться про конкретне рішення або тему. We agreed on the plan. Ми домовилися щодо плану. Agree to, коли приймають позицію або умову. He agreed to the contract. Він погодився на контракт. Але якщо ми говоримо про згоду з людиною, думкою чи ідеєю, використовується саме agree with. Angry at – сердитий на. У виразі angry at використовується прийменник at, тому що він вказує на напрямок емоції або її об'єкт. Ви знаєте, чому саме at? At передає спрямованість гніву на конкретну особу або ситуацію. Наприклад, She is angry at him. Вона зла на нього. I am angry at the situation. Я злий на ситуацію. At часто використовується з емоціями, які мають чіткий об'єкт. Shout at – кричати на. He shouted at me. Він накричав на мене. Laugh at – сміятися з. They laughed at his joke. Вони сміялися з його жарту. Чи можна використовувати інший прийменник? Так, у деяких випадках. Angry with, коли злість спрямована на людину. She is angry with her friend. Вона сердита на свою подругу. Angry about, коли йдеться про причину злості. He's angry about the delay. Він злиться через затримку. Тобто angry at – злий на когось або щось, angry with – злий на людину, angry about – злий через ситуацію або причину. Apply for – подавати заявку на. У виразі apply for використовується прийменник for, тому що він вказує мету або предмет, який людина хоче отримати. Чому саме for, запитаєте ви? For виражає спрямованість дії на отримання чогось. Наприклад, She applied for a job. Вона подала заявку на роботу. He applied for a visa. Він подав заявку на візу. А ось інші дієслова з for, які також виражають прагнення до чогось. Наприклад, ask for – просити щось. He asked for help. Він попросив про допомогу. Hope for – сподіватися на. We hope for the best. Ми сподіваємося на краще. Чи можна використовувати інший прийменник? Так, apply to використовується, коли говоримо про місце, куди подається заявка. She applied to Harvard University. Вона подала заявку в Гарвардський університет. Apply for, коли говоримо про те, на що подається заявка. She applied for a scholarship. Вона подала заявку на стипендію. Отже, apply for – подавати заявку на щось, роботу, візу, грант, наприклад. Apply to – подавати заявку кудись, в університет, компанію, організацію. Believe in – вірити в. В виразі believe in використовується прийменник in, тому що він вказує на віру в існування або довіру до чогось чи когось. Чому саме in? In використовується, коли мова йде про дуже глибоку віру або переконання. Ось подивіться. I believe in love. Я вірю в кохання. She believes in God. Вона вірить у Бога.
Також in таким чином передає ідею довіри або підтримки. Наприклад, He believes in himself. Він вірить у себе. They believe in their team. Вони вірять у свою команду. Чи можна використовувати інший прийменник? Так, але зі зміною значення. Believe something без прийменника означає просто вірити, що це правда. Наприклад, I believe the news. Я вірю новинам. She believes his story. Вона вірить його історії. А ось вже believe in означає глибшу віру або довіру. Подивіться на різницю. I believe in miracles. Я вірю в дива. Вважаю, що вони можливі. I believe your story. Я вірю твоїй історії. Вважаю її правдою. Отже, believe in – вірити в існування або значимість чогось. Believe без in – вважати щось правдою. Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня!